Максим Кривоніс, дехто каже Кривонос або відомішим прізвищем у сучасності Перебійніс. Історики відзначають його життя з 1600 року по 1648 рік. Він був українським військовим генералом-полководцем. Він був військовим діячем періоду Хмельниччини. Лісянський полковник, один із керівників козацько-селянських повстань в Україні під час визвольної боротьби Богдана Хмельницького. Він був учасником Корсунської битви, Літньої Подільської та осінньо-Волинсько-Галицької кампанії 1648 року. Уперше в історії Максим Кривоніс зі своїми козаками взяв штурмом Високий замок у Львові. Багато хто із істориків вважає, що бійці Максима Кривоноса були елітою української армії, на яку опирався сам Богдан Хмельницький і його козаки. Максим Кривоніс діяв нестандартно і своїми діями він здобував перемогу за перемогою. Ніхто із ворогів не міг вгадати його дій і планів на полі бою. А його відвазі заздрили навіть свої. Кривоноса і його бійців боялись усі, він жив за кредом «бояться, значить поважають». Про біографію Максима Кривоноса ми знаємо досить мало. Про його життя до початку повстання звісток майже немає. Справжнє його прізвище достовірно невідоме і має дуже багато нічим не підтверджених версій. Згідно з однією з версій, він із селянської, інша версія, що з попівської родини, з села Вільшанка, підписувався Максим Вільшанський або Острога. Автор анонімного німецького памфлету, можливо, це польський генерал Христофор Хурвальд, називає його вихідцем із Шотландії. Автор того ж памфлету називає його Ейн Гебон Скотт. У цьому разі прізвище Кривоноса може бути перекладом шотландської прізвища Камерон, що означає «кривий ніс», а не прізвиськом, що посилається на зовнішність Кривоноса. Інші ж історичні звістки свідчать про його місцеве походження, хоча відомі й відомості, що поляки з ненависті до поразок і до українського генерала могли очорнити його ім'я і більш ганебнішим значенням цього слова. Нам відомо, що у Максима Кривоноса був брат, який героїчно загинув у Пилявській битві. Також є відомості, що наявності у генерала Хмельницького сина Олександра Кривоносенка. Загалом питання про його походження залишається відкритим і є дискусією для істориків по сьогоднішній час.
Український історик, один із тих, хто вів певні дослідження і опирався на факти, Володимир Кривошея, зазначав: Кривоноси у 17 столітті були достатньо відомим шляхетським родом на Мстиславщині. Вони володіли Бугодищами, Суджею, Кривоносівщиною, Кондратівським. Ці надання були отримані ще від князя Мстиславського. У середині цього століття там ще проживали дід Стефан та його онуки, брати Микола, Семен, Василь. Останні мали сестер – Полінію заміжню за Валюжиним, Варвару за Яном Бушковським, Катерину за Юхимом Товпигою, Ксенію за Лукашем Бачковським. Юстина Кривоніс була дружиною Яна Козловського у 1663 році. До них близькими, можливо свояками були шляхтичі Яків Слюнка, Олександр Товпига. Кривоноси і Товпиги володіли Кондратівкою на основі королівських привілеїв їх предкам. Товпига був козацьким полковником на початку 17 століття. Можливо, що і шляхтичі Мстиславського повіту Кривоноси належали до стародавнього козацького роду. Що ж до зовнішності славетного генерала, то достеменно нам нічого не відомо. Образ переважно відтворювався за карикатурою з німецького памфлету 17 століття. В даному памфлеті, попри згадки про задиристий характер і, відповідно, на бік вивихнутий ніс, є також легенди і перекази з джерел усної народної творчості, проте це не є точним відображенням дійсності. На історичну арену Кривоніс виходить вже після своєї першої великої битви, яка відбулася під Жовтими водами у травні-червні 1648 року. На той час Максим Кривоніс вже був першим після Хмельницького у військових справах та керував усіма артилерійськими об'єднаннями. Саме він вперше придумав перевозити гармати на лафетах, перших вантажопідйомних возах, таким чином маючи мобільну і рухому артилерію, яка точно жалила ворога з потрібного боку. Його козаки блискуче вели як атаку, так і розвідку, знаходячись навіть в тилу ворога і не маючи страху. Вони мали величезне моральне піднесення і бойовий дух. Не менш важливою рисою полковника була і дипломатична підкованість. Саме Кривоніс вів переговори із польськими делегатами під час битви на Жовтих водах. 14 травня Потоцький розпочав переговори, під час яких Кривоніс висунув вимогу здачі всієї артилерії та клейнодів, натомість надаючи полякам право на відступ. Не досягнувши згоди, вночі з 15 на 16 травня польське військо спробувало вийти з оточення. Пройшовши близько 8 кілометрів, воно було атаковане татарською кавалерією.
Почавши бігти вперед, польські вояки потрапили на загін Максима Кривоноса, який, як завжди, був у потрібному місці в тилу противника. Почалась битва, в якій вода змішалась з кров'ю. Зі сторони Хмельницького у битві взяли участь 8 тисяч запорозьких козаків, 1,5 тисячі реєстрових козаків та 1000 кримських татар. Так військо Богдана Хмельницького завдало поразки польській армії під керівництвом Степана Потоцького під Жовтими водами. Відбулося це 16 травня 1648 року, де Максим Кривоніс показав себе у всій красі. Вся відома діяльність Максима Кривоноса тривала протягом 1648 року і за такий короткий час прославила його навіки. Вперше Кривоніс відзначився у Корсунській битві, де керував передовим полком козацької армії. Максим Кривоніс командував великим повстанським загоном. Цей загін під його вмілим проводом відігравав важливу роль у розгромі королівського війська в Корсунській битві 1648 року, яка стала однією з вирішальних у визвольній війні. Битва відбулася 25-26 травня поблизу міста Корсунь. Союзником Богдана Хмельницького в ній був кримський хан, який надіслав добротний загін кінноти, що став у нагоді. Після поразки авангарду польської армії під Жовтими водами її головні сили у 25 тисяч осіб під командуванням коронного гетьмана Потоцького розташувались укріпленим табором біля Корсуня. Під час протистояння з поляками полковник Максим Кривоніс використовував свої знання військової справи та майстерно вишикував свої війська. Його бійці мали майже непохитну віру у свого генерала і були готові виконувати усі його накази до останнього подиху. Це давало змогу вщент розгромити ворога та взяти у полон майже всю верхівку польської корони. Особливе завдання Богдан Хмельницький поклав на полковника Максима Кривоноса. Той був відправлений зі своїм загоном у ближній тил до королівської армії. Вранці 16 травня Кривоніс почав переслідування по дорозі ар'єргардних військ коронного гетьмана Потоцького, який не без вагань вирішив залишити укріплений пішохідний табір під Корсунем. Вузькі дороги, густий ліс і штучні перешкоди завадили полякам розвернутися в бойовий стрій. В іншому випадку битва могла мати зовсім інший характер. Польська артилерія застрягла в ровах і не змогла відкрити вогонь по повстанцях. До того ж загін Максима Кривоноса посилив тиск на ворога з тилу. Найголовнішими його трофеями, звісно, стали Максим Потоцький та Михайло Потоцький та Мартин Калиновський. Значення битви під Корсунем у визвольній війні важко переоцінити. До повстання проти польського гніту приєдналося багато територій правобережної України, а полум'я повстання докотилося до Карпатських гір. Максим продовжував покривати себе славою.
В подальшому, коли був сформований Лисяцький полк, Максим став його першим полковником. Варто відмітити, що з червня 1648 року на Поділлі він очолив повсталі козацькі та селянські загони, з яких сформував цілу армію, якою також вдало командував. З переказів Кривоніс був одним із козаків-характерників, що пояснює його беззаперечний авторитет у війську і любов простих вояк. Він завжди йшов перший у бій, не ховаючись за спинами своїх бійців, і ніколи не боявся ні кулі, ні шаблі. З даного приводу є досить цікаві свідчення тогочасних джерел. Дані свідчення нам кажуть, якийсь поганець Кривоніс збунтував всю чернь. Кривоніс здобув міста Ладижин, Бершадь, Тульчин і Вінницю. Є цікавий опис того, як військо Кривоноса підійшло до значного подільського міста Тульчина. Полковник цього разу вирішив діяти неординарно. Маючи у своєму обозі кілька трофейних гармат, полковник спочатку влаштував полякам для відвернення уваги серйозну артпідготовку. Це мало бути прикриттям основної атаки, яка відбулася в дуже дивний спосіб. Кривоніс наказав підкопати стіни фортеці та закласти там вибухівку у досить великій кількості. Вранці поляки побачили під стінами козацьких вершників і почали глузливо перепитувати один одного. Так що чули це козаки, невже Кривоніс надумав посікти мури фортеці шаблями? Тоді вони ще нічого не знали про його план. Це глузливе їхнє сміяння припинилось, коли пролунали вибухи, які зруйнували стіни фортеці. Козаки кинулися в пролом і заставили поляк відповісти за насмішки своїми шаблями. Таким чином Максим Кривоніс виграв штурм. У ті часи Максим титулував себе як полковник його королівської милості війська Запорізького, без зазначення свого територіального полкового округу, бо сам мав під своєю владою полковників, що означало, що він був на особливому почоті у Богдана Хмельницького і мав генеральські обов'язки. Кривоніс був у 1648 році наказним гетьманом над чотирма полками – Черкаським, Корсунським, Білоцерківським та Уманським. Наприкінці червня у розпалі повстанського руху на Поділлі з'явився з власним полком князь Ярема Вишневецький, жорсткий чоловік із не менш впливовішими зв'язками, ніж сам король. Він славився своїм вмінням вести жорстку внутрішню політику. У той час він відступав від задніпровських повстанців своїм лубенських володінь до родових маєтків на Волині. Відступаючи, Ярема Вишневецький розпочав каральні дії проти повсталого населення Поділля козаків. Проте після деяких успіхів Яреми Вишневецького під Немировим та Махнівкою, Махновичами, повстанці все одно відбили ці міста і забрали їх в нього.
Після відступу Яреми Вишневецького до Волині козацько-селянське військо під керівництвом Максима Кривоноса штурмом взяло місто Полонне. Це відбулося 12 липня. Полонне тоді було одним із найбільш укріплених замків тогочасної України. Взявши Полонську фортецю, козаки захопили 80 гармат. Також 16 липня і 18-го вони під Константовим, або, як кажуть, Костянтиновим, в теперішній час билися із польськими військами. Тоді наших козаків налічувалось близько 50 тисяч, і ці козаки були очолювані Максимом Кривоносом. Війська Речі Посполитої були досить потужними і були укріплені полками Осінського, Костирського, Суходольського, Тишкевича та Вишневецького. Командував усіми цими полками Вишневецький. Кривоніс рубався із ворогами у той час на всі боки і отримував перемогу за перемогою. Вишневецький продовжував битись проти козаків. У нього було близько 10 тисяч чоловік, але це регулярне військо, відібране військо, яке було добре екіпіроване та навчене бою в тренуваннях. У боях із Вишневецьким повстанці зазнали великих втрат, але поле бою залишилось за ними. Вишневчани відступили до Збаража, а Максим Кривоніс з військом рушив від Константинова на південь і, проминувши Меджибіж, 25 липня взяв приступом Бар. Місто, яке було укріплене не гірше за Полонне і до того ж займало важливе стратегічне положення. У Барі повстанці також захопили велику кількість зброї та інших військових припасів. Щодо бою за Бар є досить цікавий опис цієї битви. Фортеця Бар мала славу чи не наймогутнішої на Поділлі. Поляки дорожили нею і покладали на ці укріплення великі надії. З одного боку її прикривала річка, з усіх інших глибокі наповнені водою рови, а самі мури здавалися просто нездоланними. На кожне військо, яке хотіло туди піти, був досить сильний відпір, і не всі могли її взяти з наскоку. Але не наш генерал Кривоніс. Цього разу він наказав по навколишніх селах спорудити кілька пересувних веж, гуляй-городів, та нав'язати з десяток плотів. Посадивши на плоти десант, він звелів показати рови і закидати їх соломою і сіном, після чого він їх підпалив. Полум'я було небагато, бо ж все ж таки це було на воді, проте дим з такого підпалу створив справжню димову завісу, що приховувала дії українців. Під прикриттям димової завіси гуляй-города рушили під стіни, причому до місць, де здавалося полякам найнадійнішими та й найнедосяжнішими, і вони тримали там найменше людей. З пересувних веж кривоносівці вдерлися до міста, перед тим добре обстрілявши нечисленні охоронювані війська, які охороняли ці позиції.
що дислокувались на місці висадки, які були не готові до такого розвитку подій. Тоді як основні сили поляків відбивали напади повстанців з боку річки та з боку головних воріт. У Барі повстанці захопили величезну кількість зброї, цілий арсенал, що мав піти на озброєння нових польських військ. Припало їм також кілька складів з продовольством. Це досить непогано підкріпило армію. Падіння Полонного і Бара зробило у суспільстві Речі Посполитої сенсацію не меншу, ніж Жовтоводська та Корсунські поразки коронних військ. Значна частина Волині і все Поділля перейшло під контроль Максима Кривоноса. Ці території він підкорював вогнем і мечем, маючи на озброєнні не настільки професійні війська. Ярема Вишневецький намагався придушити повстання жорстоким терором проти селян і міщан цього краю. В результаті своєї жорсткої політики він вішав, вбивав і садив на палі українців, що не завжди були причетні до активних бойових дій. В деякій мірі це діяло його оцепеніння, до оцепеніння боялися жителі володінь, які він тероризував. Під заборону потрапила також і українська церква. Війна на Поділлі перешкоджала встановленню перемир'я між Богданом Хмельницьким і Річчю Посполитою. У зриві мирної угоди звинувачені були Максим Кривоніс і Ярема Вишневецький. Вони перекидали вину один на одного. Ці двоє стали непримиренними ворогами і не давали спуску один одному. Максим Кривоніс висловився у листі до князя Владислава Заславського прямо, закликаючи того до мирних переговорів і говорячи: «Те, що було, зачалося, заспокоїлося, і вже ми не хотіли пустошити землі польські. Тільки уївся нам князь Єремія, людей мордував, стинав, на палю садив. Скрізь, в кожнім місті серед міста шибениця, а тепер виявляється, що на палі були невинні люди. Коли ваша милість пришлеш на певний час до нас послів, я можу затриматись, а коли не буде, мушу боротись». У даному повідомленні йшлося про козацьких послів, затриманих поляками. Максим Кривоніс не мав звісток про їхню долю, і поляки, навіть зазнаючи поразок, вважали українців нижчими від себе і недостойними на рівні умови. Ярема ж Вишневецький відписував Адамові Киселю, який був посередником у мирних переговорах: «Не хочеться й жити у такій вітчизні, і краще вмерти, ніж дозволити поганству і гультяйству панувати над нами». Богдан Хмельницький у той час офіційно відмежовувався від дій Кривоноса, адже гетьман домагався не тільки військової, а й політичної перемоги. Він писав комісарам Речі Посполитої, які були призначені для укладення перемир'я: що не дозволяв Максиму Кривоносу ані зав'язувати бої, ані займати міста. Історики ставлять під сумнів щирість таких заяв гетьмана, і на це є вагомі підстави. У серпні армія Кривоноса з'єдналась із головними силами Хмельницького, який іще у липні виступив із Чигирина. Максим Кривоніс взяв активну участь у поході Хмельницького під Львів та Замостя у серпні-листопаді 1648 року. У деяких документах трапляються згадки про суперечки та навіть гострі конфлікти між Богданом Хмельницьким і Максимом Кривоносом. Одна з таких суперечок привела до арешту Кривоноса, його було прикуто, але через день звільнено. Здійснилось покарання, за словами очевидців і за словами істориків, через прикуття ланцюгом за шию до гармати. Таке покарання було досить розповсюджене, але щось багато хто сумнівається в тому, що такого важливого генерала могли так прикувати до гармати. При облозі Львова козаки Кривоноса уперше в історії захопили Високий замок, позицію, яка домінувала над усією місцевістю, що мало важливе стратегічне значення, адже звідти, як свідчив сучасник, можна було стріляти курей на ринку. Військо Богдана Хмельницького разом із татарами 8 жовтня 1648 року розпочало облогу Львова, який тоді належав Речі Посполитій і був досить важливим культурним і економічним центром регіону. Тут вплив поляків був досить сильний. Облога Високого замку складалась із серії штурмів, здійснених спільними силами козаків і кримських татар під загальним командуванням Максима Кривоноса з кримсько-татарським полководцем Тугайбеєм. Ці штурми були спрямовані на стратегічно важливу позицію міста Львова. Кривоніс штурмує замок, що було чистим самогубством на той час. Замок витримує 7 масованих козацьких атак. У ворогів закінчуються припаси, розраховані лише на військових і аж ніяк не на цивільних, що укрились теж у замку. Козаки приймають стратегічно правильне рішення і перекривають водопостачання у місто. Вже 14 жовтня козаки приставляють драбини до замкових мурів і паралельно пробивають стіни. Штурм був жорстким і досить важким. Він коштував козакам близько 2000 убитих і поранених. Хмельницький при таких втратах і переможній позиції погоджується на переговори з польською шляхтою і владою міста про сплату контрибуції, відкупу в 500 000 золотих. Поляки, щоб виплатити контрибуцію, збирають золото, срібло, коштовності, зброю, дорогий посуд, килими та вироби мистецтва, що перебувають у місті та околицях. Козацько-татарська облога обійшлась полякам до мільйона золотих.
З них половина викуп, а решта за руйнування. Також, враховуючи потреби союзників ординців, була відібрана худоба, хліб, мед, вино і горілка. Після вдалого штурму і доброго заробітку Кримська орда йде у степи, а військо Хмельницького залишається наодинці з ворогом та згортає облогу і рушає на завоювання Замостя. У Пилявській битві Максим Кривоніс дуже вміло і справно командував лівим крилом козацької армії, що принесло чергову перемогу, і варто відмітити те, що його військо отаборилося окремо від війська Хмельницького. Сама чутка про появу Кривоноса під Замостям викликала у місті паніку. Цей козак наводив жах на ворогів тільки одним своїм прізвиськом. Максим Кривоніс помер під час облоги Замостя. Причина смерті, як завжди, овіяна загадками. Так часто буває у історії, коли її переписують або не бережуть для нащадків. Найпоширенішою і найрозповсюдженішою є версія, що він помер від чуми. Польський історик Тадеуш Кшонсек повідомляє, як декому здається, не без своїх на те причин, нібито Максим Кривоніс був убитий за таємним наказом Богдана Хмельницького, який прагнув позбутися небезпечного конкурента. Версія цікава і, якщо для любителів інтриг, то має право бути озвученою. Також існує припущення, котре є одним із найвірогідніших, враховуючи характер генерала, що Максим Кривоніс помер від рани, яку отримав в бою ще до початку облоги Львова. Розташована вона була вище серця, і рана тривало не гоїлась, через що почалося її гнійне ускладнення і зараження крові. У будь-якому випадку помер великий чоловік, генерал, який зробив величезний вклад у визвольну війну. Його боялися і ненавиділи вороги, а також любили і поважали друзі. Він завжди сам і перший вів у бій війська і ніколи не знав поразок, а бійці під його командуванням не знали страху.